Вітаю на каналі магазин Аврора. Товари з жовтими цінниками та багато новинок. Приємного всім перегляду. Набір спонжів для макіяжу 49 гривень за 3 штуки. Спонжі для макіяжу фігурні 49. Набір для брів, гель тіні та пензлик 69. Спонж для макіяжу 49. Мило-фіксатор для брів зі щіточкою 55. Віск для брів 99. Тіні для повік 29. Помада гігієнічна 22. Набір пензликів 69. Крем-фарба для брів 15. Помада для губ 49. Кольори на вибір. Гель для брів фіксатор 77. Олівець косметичний 24. Олівець косметичний 24. Олівець для повік 5 гривень. Олівець для повік гелевий 39. Олівець для губ гелевий 44. Олівець для губ з точилкою 49. Туш для вій 69. 55. Туш подовжуюча чорна 55. Помада для губ 39. Хайлайтер для обличчя 49. 59. 24 маска для обличчя тканева. Помада для губ рідка 49.
Палітра тіней 149. Тіні 99. Кондиціонер для білизни 95. Пом'якшувач для тканин 99. Сілан. Кондиціонер-ополіскувач 55 гривень. Засіб для чищення кухні антижир 84. Набір спонжів для обличчя 24. Накладні вії 3D 29 гривень одна пара. Серветки безворсові для манікюру в пакеті 59 гривень. Ножиці манікюрні 99. Набір форм для нарощування нігтів 59. Серветки вологі 120 штук в упаковці 27 гривень. Набір накладних нігтів 39. Палітра зразків нігтів 24 штуки 6 гривень. Наклейки для нігтів 14 гривень. 24. Набір пензликів для манікюру 55. Порошок пральний 29. 33 за 400 грам. Пральний порошок 74 800 грам. 319 персіл. 219 лост. Засіб для чищення гелевий 59. Набір блоків для унітазу 59. Набір блоків туалетних 134. 39. Порошок для прання 19. Футляр для зубної щітки 59. Підставка для зубних щіток пластикова 39. 49. Підставка на присосках 34. Щітка для миття з ручкою 39.
Сітка для прання нижньої білизни 34. Набір гачків 29. Набір підставок для пральної машини 99. Гачки 4 штуки 22 гривні. 18. Гачки металеві 29 гривень. Нічник настільний на батарейках 69 гривень. В наявності білий, рожевий та червоний. Світильник на батарейках 64. Підставка органайзер 49. Підставка для столових приборів 99. Сушка для столових приборів 44. Кошик органайзер підвісний 22 гривні. Друшляк пластиковий 24. Салатниця пластикова 49. На 1,5 літри 27. Свічка декоративна в банці 49. Свічка декоративна серце 64, рожеве та біле. Свічка нічник на батарейках 34. В коробці свічка 59. Декор для дому рослина штучна 139. 99. Свічка фігурна 55, кольори на вибір. Свічка чайна ароматична 19. В баночці 55. Є різні кольори. В скляній колбі 29.